Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. Е, і після такої довгої перерви, що мене не було, з вами тут <laughs> я е, потихеньку вже повертаюсь. Е, ситуація вже стабільна, е, тому я е, вже з таким якби видохом <laughs> можу повернутися до вас і знімати, і дивитися. Я вже почала марафон <laughs> цих відео, які я не дивилась у блогерів про парфуми, тому я почала вже марафон, я вже передивляюсь всі ваші відео, мої улюблені блогери. Ну, е, сьогодні буде взагалі таке підсумок літа, може щось типу такого, парфуми, які я використовувала. І сьогодні не буде флаконів також, е, тому що це буде таке підсумок, отак я б сказала. Що я носила, що мені подобалось, як це було, що це було, тому що також з цієї всієї ситуації, що я говорила в попередньому відео, трошки було не завжди до такого, знаєте, сісти, подумати над парфумом, тому бралося, просто можна було закрити очі, витягнути і піти.
Не було якихось
Роздумів так про парфум.
парфуми.
Сьогодні також буде розпаковочка одного парфуму. Цей парфум я купила на осліп, бо на Тіктоку багато бачила, що його хвалять. Це трошки не мої ноти, але його так гарно хвалили, що я подумала, блін, я його хочу купити, спробувати, подивитися, як воно буде. Е, тому з вами розпакуємо, і це будуть такі перші мої враження про цей парфум.
Е,
Якщо говорити про літо, про підсумок літа, взагалі літо у мене було досить холодне. І е, мені навіть е, тягнулася рука до таких парфумів солодких, гурманських. Я такі парфуми зазвичай люблю зимою, але <laughs> чи осінню, а тут якби все трошки швидше, пришвидшилось. Е, тому е, я, може, почну з парфумів е, цих солодших, які мені подобались, яких рука тягнулася, плюс додатково, які були за новинки. Е, з тих, які мені подобались, це е, був клон на Bianco Latte від марки арабської Зімая, е, Тірамісу Карамель. Він е, е, мені, здається, подобається найбільше з всіх е, клонів на ось цей парфум, тому що в ньому є віскі в нотах. Я люблю алкогольність в нотах, тому е, тут якби вона мене порадувала. І він, е, і це віскі досить відчувається в цих нотах. Цей парфум мені взагалі нагадує запах, як закінчувалося літо, починалася осінь в Україні, власне, в тому, в тому регіоні, в якому я жила. Там так пахло, як, власне, ось цей е, парфум. І ось зараз у нас похолодало, зараз і взагалі <laughs> якби і холодало, і тепліло, то я прям любила його наносити на себе, і це прям така якась і ностальгія з одного боку, і таке насолодження, не знаю, він мені дає такий якийсь дуже приємний вайб, цей парфум. Зимою він звучить ще краще, тому він ще буде чекати до зими. І, певно, ви ще про нього почуєте. Тому ось так. Ще був один парфум, яким я прям також дуже насолоджувалась. Це був парфум ем, від Paris Corner, і він називається December Vanilla. Це клон на Каялі, щось там Gold Sugar Patchouli, чи якось так, Sugar Patchouli, просто не пам'ятаю точно. Але це ось цей клон.
Він мені прям
Дуже подобається цей запах. Це такі е, солодкі пачулі, вони такі якісь крем-брюлешні якісь навіть, такі прям аж десером, десертом таким пахне. Ну, прям клас. І трошки палений цукор, я прям такі ноти люблю. Тому е, ось це такі е, солодкі парфуми, які в мене е, є, і я ними користувалась. Але побачила новинку також від Paris Corner. Е, тут буде флакон. Е, у них там в цій лінійці вже три парфуми. Цей рожевий вийшов ось нещодавно. І він мені якось найбільше привернув свою увагу до мене, цей парфум, бо е, я шукала щось типу як Sol de Janeiro сімдесят один, тільки без тієї нотки. Там є якась така нотка в сімдесят один, яка мене прям, ну, фу, не знаю, <laughs> вона мені фу. І я вирішила, що е, в мене є там дев'яносто мілілітрів, трошки вже менше, бо відлила племінниці, але е, якби я його там маю, іноді мені хочеться його, але я хотіла щось такого без цієї нотки. І тут багато було якби відео з тим, що це якби замінник, але також було багато коментарів, що це не замінник, не купляйтеся на це, це взагалі не то. Ну, і мені стало взагалі цікаво, бо мені якось дуже ноти сподобались, там і каштан, мені здається, і масло, і якийсь попкорн, коротше, там все. Е, я така, ну, візьмем. Тим паче я взяла з рук, набагато дешевше і <laughs> класно.
І він виявився.
Все ж таки, як казали коментатори, не до кінця оцей сімдесят один, бо е, на початку там є щось від сімдесят один, потім цей аромат змінюється в е, щось схоже на Chocolate Greedy від Montale. Але без тієї ноти, без тієї такої гіркої апельсиновості, яку я не терплю просто в цьому ароматі, він мене піддушує, а власне тут цього немає, і мені це подобається. Плюс до того всього в ньому відчувається таке печиво, таке, знаєте, печиво до чаю чи до кави, якось воно так називається, воно таке ем, сипке, але воно ем, таке, не знаю, є таке від, від А В К, мені здається, коротше, у них там пише до кави чи до чаю, не пам'ятаю точно. І ось воно мені нагадує запах цього печива. І це так приємно, я не знаю, я просто в захваті від того парфума. А потім, бо я нанесла його на себе на ніч, а зранку я встаю, і цей запах взагалі якось так трансформувався. Він став таким приємним, якимось таким якимось гурмансько, не знаю. Я люблю такі парфуми, тому е, хто не любить гурманіку, то, звичайно, певно, не варто дивитися в ту сторону. Але я люблю гурманіку, тому е, якщо ви також любите, то можете подивитися в сторону цього парфума. Бо він дійсно дуже такий м, смачний, о, ось так би я це назвала. Е, ще один парфум, який е, додався в мою колекцію, солодкий, це Mabussan Star. Я його колись мала у двадцять третьому році, але я тоді почала пити таблетки, які в мене викликали якусь нудоту, я не знаю, якийсь там такий побочний ефект був.
Ем, і мене відкинуло аж від цього парфума. Так само, як і від сімдесят один, бо я їх тоді мішала. І воно мені подобалося, але потім після тих таблеток в мене ось почалися оці всі такі штуки, тофу, тофу, тофу. І е, сімдесят один я не до кінця ще переварюю, але от цей Mauboussin Star, щось мені його захотілося. І у них були двадцятки. Мабусан продає двадцятки. Але я рік шукала оцей, цю міні-версію і так і не знайшла. І тут побачила, що дівчина продає свій флакон. Я його взяла по хорошій ціні, тому і взяла, <laughs> певно. І е, я вам скажу, що він мені вже якби я не відчуваю, ну, бо я вже не п'ю ті таблетки, <laughs> може того, я вже не відчуваю того такого чогось, що мені заважало. Зараз це просто дуже гарний парфум, я отримую задоволення від нього, дуже приємний. Там ноти дуже гарні, хоча я їх за, якось так не відчуваю якусь конкретну якусь там ноту з тих всіх. Цей парфум мені щось нагадує між, власне, Bianco Latte і By the Fireplace. Щось поміж ними таке є. Тому, якщо ви любите такі напрямки, можете спробувати його, він недорогий. Я люблю такі марки, того що вони ем, досить класні, бо вони якби, їхній головний профіль, профіль парфумерія, вони мають якби ще щось, і парфумерія це якби додаток, так само як Lalique, як Chopard. От я люблю такі ем, е, марки, і я прям задоволена з цього парфуму. Е, якщо говорити про ще новинки, які там додалися за цей час, е, це такі, скажімо, культові <laughs> новинки. Е, е, я собі купила також з рук тридцять мілілітрів Alien від Мюглера. Е, я маю Анжела, я маю Ауру, ну то треба було вже і Alien <laughs> набрати. Е, я також не сказала би, що я якась велика фанатка цього парфуму, але е, він має щось собі таке. От я, я його ним ніколи не користувалась зимою, щоправда, але мені здається, що він зимою, що він осінню буде звучати взагалі так, знаєте, шикардосно, багато, дорого-багато. От щось типу такого. Е, я люблю жасмин в парфумах, тому е, я якось не відчуваю відразу до нього, чи щось типу такого, він мені подобається. Е, тому я чекаю ще таких більш холодніших днів, щоб його спробувати, як він буде. Бо його вдома наносила, носила, мені дуже комфортно, класно, він такий прям, не знаю, він мені подобається. Е, хоча е, <laughs> мені потім на тіктоку почали висвітлюватись такі відео, типу, е, деякі блогери е, роблять такі підбірки, типу, цей парфум, і з ким він мені асоціюється, да, з якою групою е, людей, які, які ним користуються. І зазвичай е, група людей, це такі, знаєте, бо мені американський тікток висвітлюється, це такі, типу, оці Карен <laughs> в Америці.
Ну, що,
Коротше, там є якийсь такий у них образ цієї Карен, і я бачу, що е, більшість людей під оцю Карен, під, під цей парфум підставляють цю Карен.
ну,
<laughs> Якби, ну і добре, хай люди думають, що я така.
тому
Ну, ось так. Ем, ще один такий, скажімо, культовий парфум, який додався в мою колекцію, це, коротше, тут буде все.
Ерме,
Ем, я його давно, хоч, ну, давно, не давно, я його давно хотіла протестувати. Я його протестувала в там тому році, ні, в грудні, в грудні двадцять четвертого року я протестувала і зрозуміла, що мені треба флакон. Але Цей парфум досить дорогий, і я якби відкладувала покупку, а тут вирішила, е, вирішила, я знайшла, що його з рук продають по хорошій ціні, але я взяла флакон е, тридцять мілілітрів зі ста, якби там. І я думаю, що мені вистачить. Якщо мені не вистачить, я куплю потім ще. Але в мене ще є від Levant, тому я думаю, що мені має вистачити цього парфуму. Е, ну, для мене це ідеальний парфум на зимові свята, оце такий Новий рік, оце все, оце, оцей вайб, оці, власне, мандарини, якась солодкість в ньому відчувається і дуже багато такої хвойної амбри, я би сказала, знаєте, оце, ем, як на деревах ось ці такі, щось таке липке, от, от, от щось типу того, і воно таке якась хвойність така в ньому є, є в цьому парфумі, тому е, він мені якось так асоціюється з зимою і так далі, тому я його на літо якби не користуюся, але я його відклала собі на зиму. Це така була покупочка. І ще у мене була покупочка така теж легендарна, про яку я мріяла, але, знаєте, це було в такому віш-листі буде, то буде, не буде, ну то не буде. Е, і це Pure Poison від Dior. Е, цей парфум для мене досить культовий, бо моя мама мала його колись, він мені досить довгий час асоціювався з нею, але коли ось я його собі купила, я зрозуміла, що він все ж таки вже мені так з нею не асоціюється, бо я згадую свої відчуття до цього парфума з дитинства, а це були відчуття: отак пахне доросла тьотя, яка має все, що хоче. І він мені ось так асоціюється. І, і це, знаєте, парфум тієї жінки, якою хочеться бути. От у мене ось цей парфум так асоціюється. І це не про материнство, бо він мені колись з мамою асоціювався. Абсолютно ні. Це парфум, от, яку, якою жінкою хочу бути я. Знаєте, це оце щось типу, типу такого. Тому е, для мене це, знаєте, такий парфум-мотиватор. Ти ним напшикаєшся і хочеш йому якось бути цією жінкою, вдягнутися так, поводити себе так, бути такою, як для цього парфума, щось типу такого. Тому я дуже задоволена з цієї покупки, і я з задоволенням ношу цей парфум. Е, також е, та сама категорія парфумів, е, в цьому місяці мені вдалося також купити свій. Ну, чесно, я ніколи не думала, що я куплю цей парфум собі, що я буду перебиватися цими відлевантами. Це буде так пшик-пшик-пшик і все. Але ем, мені вдалося купити цей парфум, я про нього розповідала в попередньому відео, розпаковка була. Це Muse від Yves Saint Laurent з їх бутікової лінійки. Ну, це просто розрив аорти. Я не знаю, це, ну, це просто для мене ось це ті самі слова, що я сказала до Pure Poison, оці ті самі слова можна примінити, власне, до цього парфума. Бо він настільки, я не знаю, от це реально та жінка, якою хочеться бути. От Це от точно. Тобто це парфум незалежної сильної жінки. Ось так. Я дуже, він, він мені дуже сподобався, я його люблю, він мені прям, я вчора в ньому була, дуже гарний парфум. Якщо говорити далі про покупку, ще одну таку, яку я відкладувала взагалі, я вже майже раніше її не купила, але знайшла по хорошій ціні і вирішила брати, бо вже нема куди тягнути.
І
Ну, на жаль, та, він не пахне довго, але як він гарно пахне. Я прям дуже задоволена цим парфумом, цим запахом. Я парфумом, його технічними критеріями я не задоволена, але запах сам просто, просто нереальний, який він гарний. Може, він буде краще сидіти зимою, бо е, літо його з'їло. Ну, гаряча погода його з'їла. Хоча зараз вже не так гаряче, але я його розношувала також, коли було гаряче, бо він такий спецієвий, теплий, то я думала, що тоді буде також досить цікаво звучати. Він звучав, але, ем, знаєте, він пропадав, потім з'являвся, потім знову пропадав, потім з'являвся, і на шкірі його майже не чути. Якщо він нанесеться на одяг, то тоді він ще буде якось там фонити з нього, а так то взагалі якось ніяк, на жаль, він сильною е, тривалістю, е, шлейфом не похизується, на жаль. Тому ось це, мені здається, все, що з таких покупок, що було прям, ага, я одну ще забула. Угу. Була одна така покупка. Я купила від Леванти собі. Я, може, про е, деякі з них розповім, бо один мене прям поразив. І один з них е, прям мені захотілося флакон. Е, це такий був бестселер, мені здається, якогось часу дуже популярний, це Тілія від е, Марка Антуа Баруа. Е, я її якось в розгарі цього всього шуму про неї, я якось, ну, Тілія і Тілія, квіти і квіти, всі хвалили, всім подобалось. Ну, звичайно, хтось сказав, що ні, це взагалі не то. Я якось не звертала увагу. По-перше, цей бренд дуже дорогий. Ем, я якось не горіла бажанням віддавати стільки грошей за е, оці парфуми, тим паче, що вони досить популярні. Е, натомість я хотіла спробувати його, замовила від Левант, і я просто така: вау, оце то да, <laughs> оце пахне приємно. І це, власне, була е, така е, ось нещодавна покупка, тому е, я його розносила досить добре. Він стійкий, він шлейфовий, тому навіть не аж так шкода тих грошей, я також його брала з рук. Е, я прям не задоволена цим парфумом. Він такий гарний, він такий якийсь тендітний, ніжний, такий він... Оце дівчина біжить по полю. <laughs> Не знаю, блондинка, дівчина біжить по полю і багато жовтих квітів. Мені дуже сподобався цей парфум. Він дуже приємний, дуже такий якийсь жіночний. Я на чоловіках його, до речі, не уявляю. Тому, якщо чоловіки користуються, дайте знати в коментарях, буде цікаво почитати.
Тому ось так. Оце, мені здається, все з таких покупок ем, важливіших. Е, були якісь там від Леванти. Мені вдалося спробувати е, Амуаж, ем, два парфуми. Певно, також треба буде про них зняти відео, бо вони взагалі про відливанти, які мені вдалося купити, я, певно, зніму відео, бо е, думаю, може буде щось цікаве, бо там є трошки новинок, трошки старинок і так далі. Тому ось так. Ну, а зараз буде, певно, розпаковка нового парфуму.
I need an intervention.
Мені флакон дуже сподобався. Такий він мінімалістичний, такий він якийсь дорого-багато виглядає. А, ще тут, наприклад, пише манго. Ну, коротше, класний. Якщо говорити про парфум, то е, я вам скажу, що в мене відчуття зараз змішані на рахунок нього. Е, тут я відчуваю три головні ноти. Це манго, шкіра і шафран. Е, взагалі, композиція сама по собі досить ем, нішова. Якби, тут я бачу, що вони хотіли гратися в нішу. Якби, я вам скажу, що парфум цікавий. На початку відчувається спирт, тому якби, тут вже якби такий дзвіночок, що це не щось там супердороге. Але на початку сильно по носі дає манго з шафраном, найсильніше. А тут такий шафран, знаєте, як в бакарі. Тобто для мене, як в бакарі, це такий повітряний, от таке відчуття, що ти стоїш на якомусь площі чи на якомусь полі, тобто дуже багато вітру, дуже багато повітря. Він такий прям, ось такий він, він відчувається таким повітряним, отак би я би сказала, цей шафран. Манго тут, я би сказала, трошки навіть, може, зелене. Тобто воно вже достигше, але десь там ще трошки зелене може бути. Ну і потім виходить шкіра. Шкіра тут трошки, спочатку вона така кисла, Але згодом вона, якби мені здається, що зміниться. Вона прям, ну, е, я би не сказала, що я в захваті від шкіри цієї, бо я також зі шкірою так, якби, ну, не дуже. Вона мені може подобатися, я так більше пішла би в ванільну шкіру, хоча колись я дуже любила е, шкіру з малиною, це було моє улюблене поєднання. Зараз, ну, я би сказала, що взагалі, якщо на комусь, мені здається, почути цей парфум, то ти будеш е, думати, що це все ж таки дорогий парфум. Тут поєднання таке цікаве цих нот, і він абсолютно, мені здається, унісекс, навіть може трошки в чоловічу сторону. Це парфум взагалі називається кремова шкіра, але вона для мене не кремова, вона більш для мене гладка. Вона має якби таким кольором коричневим або бордовим, це також мені нагадує шкіряний плащ якийсь довгий, або ж також стиль, власне, цього Ботеги Венети, щось, щось типу в тому напрямку. Навіть таке відчуття, що це міг бути парфум в їх колекції. Ну, я вам скажу, що шкіра тут, звісно, трошки... Я б не сказала, що вона якась йде в анімалістичну сторону, але вона йде в таку сторону якоїсь гіркоти, кислоти, чогось такого, знаєте, це так ем, для мене ем, це так граничить з чимсь таким гірким, неприємним, і в той самий час це щось таке приємне. Власне, оцей манго, хоча я за манго теж якось не дуже, в сенсі манго і манго, ні, в парфумах. Але тут воно з цим шафраном, воно дуже гарне. Але ось ця шкіра, вона дає якусь таку ноточку, таку, знаєте, якогось такого чогось від тебе якби відпихує від цього парфуму. Ну, не знаю. Дуже зараз для мене це такий спірний аромат, от на перший нюх. Бо, ем, ну, я до такого не звикла ось так також. Я такий парфум, звичайно, не обираю.
Якби.
Але мені ось чогось такого хотілося на осінь. Може, дійсно воно на осінь буде якось ще гарніше звучати. Ну, тут є оця шкіра така, вона така прям, ну, знаєте, я так дивлюсь на неї і трошки її боюсь, оцю шкіру. Тому, хоча мені здається, що на чоловіках цей парфум буде звучати, мені здається, ще краще. Треба було його, треба буде його потестувати на своєму чоловікові осінню, бо мені здається, що буде звучати гарніше, ніж зараз на мені. Може, на мені ця шкіра погано звучить, на ньому може буде краще звучати. Ну, тяжко мені сказати, тяжко, але за ці гроші це непоганий вибір, я вам так скажу.
Якщо ви не любите, от, знаєте, ці арабські всякі замін-, замінники, оце все, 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 е, варто звернути на нього увагу, бо я тут не чую якоїсь такої амбродеревини чи щось типу такого. А хотілося б щось такого в нішову сторону. Оце може вам сподобатись. І флакон у нього прям, ну, дуже гарний. Мені дуже подобається. Може бути так кришечка, може сяк, як хочете там. Ви знаєте, трохи мені нагадує виглядом Grand Soir від Куркджана. Щось в цьому є. Я оце думаю, може щось ще замовити з цієї колекції. Дійсно гарно. М. От гарно, коли ця шкіра, знаєте, вона пропадає з моїх рецепторів. Оцей перший зараз вдих, бо зараз вона сидить. Оце таке відчуття, що за шкірою ховається це манго з шафраном. А, а потім якби шкіра спочатку, потім манго і шафран на такому якби вже в шлейфі, як ти видихаєш, от щось типу такого. Ну, цікаво, я вам скажу. Цікаво, трошки страшно мені через цю шкіру, але цікаво. Але на осінь, я думаю, що це дуже непогана е, взагалі пропозиція, щоб спробувати. Е, я, до речі, не знаю, чи в Україні є магазин Манго. Мені здається, що колись, певно, був, а зараз, може, нема, не знаю. Але варто е, його спробувати. Або якщо будете, наприклад, е, поза Україною, е, в Польщі, то точно, я думаю, спробуєте. Тому, чому ні? Не знаю, чи не піти, поїхати оце в Манго і спробувати там всю колекцію оцих, власне. Вони прям такі миленькі, ці флакони і взагалі. От я на флакони така ця, знаєте, напалена, щоб <laughs> гарні флакони, а що всередині? Та пофігу, головне, що гарний флакон. Е, та й таке. Ну, цікаво. Не типово для мене, але цікаво. Буду ще його рознашувати, пробувати, може закохаюся взагалі, і взагалі буде любов, хто його знає. Е, тому так. Це на сьогодні все. Ось таке недовге і не коротке відео. Я надіюсь, що вам буде цікаво подивитися його, щось для себе може знайти. Скоро вже осінь, тому я думаю, що буде багато цікавих також підбірок. Це мій улюблений сезон. Це я найбільше люблю от носити парфуми осінню, бо вони тоді, як на мене, відкриваються найцікавіше, найгарніше. Тому, думаю, що буде цікаво. Дякую вам за терпіння, <laughs> що чекали, чекали, дочекались. Я вже рада повернутися. Я вже рада, що я можу знімати якісь відео, що вже мені легше і взагалі вже всім легше. Тому так. Дякую вам за увагу. Дайте знати в коментарях, чи вас взагалі зацікавив цей парфум, чи це таке, знаєте, десь там воно вас не цікавить. Дякую за увагу. Всього найкращого вам бажаю. Гарного дня, вечора чи ранку, в залежності, коли дивитесь це відео. Бережіть себе і своїх рідних і па-па!